Потужні новини потужної країни. На Чернігівщині витратять сто тисяч гривень на закупівлю презервативів для чиновників. Замовлення зробило комунальне підприємство «Теплокомуненерго». До переліку закупівель входять парфуми, засоби гігієни і, звичайно, презервативи.
Остановитесь!
Та-дам, ну наконец-то. Дошло, блядь, дошло. И смешно, и грешно. Владимир Александрович, я же знаю, что вы смотрите мой канал.
Ты что, с ума сошел?
Берем на заметку. Обеспечьте свое окружение. Депутатов, судей, прокуроров, Т Ц К, полицейских, чтоб они перестали размножаться. Конечно, в данном случае было бы куда полезнее и дешевле сделать чик-чик.
¡No, no quiero más dosis, basta!
Tranquilo, señor.
¡No, yo tengo como seis dosis, no quiero más!
¿Ah? ¿Dosis?
¡Sí!
Ну, намек, надеюсь, вы поняли и займетесь этим вопросом. А мы погнали дальше. Из области усатый таракан маразм крепчает. Якщо Польща наважиться напасти на Україну, то вона зіткнеться з Росією та Білорусією, заявив Олександр Лукашенко. За його словами, Західна Україна так і залишиться Західною Україною.
Фронта воевать хотите? Ну не надо это делать. Вы готовы зайти в Украину, в Западную Украину? Попробуйте только. Только попробуйте. Будете иметь тогда дело и с Белоруссией, и с Россией. Не надо лезть в Украину. Западная Украина, это Украина, она уже никогда не будет Польшей. Так как и Западная Беларусь. Вот вам
Бля, ну это похоже на стендап. Ну вот реально, от, от просто стендап от Усатого. Офіційна заява. Поширення ковід дев'ятнадцять сталося наслідком витіку з біолабораторії в китайському Ухані. Про це заявив директор Ц Р У Джон Редкліф.
Ученые назвали это естественным отбором.
Ну вы, блин, реально там издеваетесь. Китайцы, ёб вашу мать. Ну нихера себе случайное вытекание. Полмира перекосило. Редклифф заявляет. Тут не заявлять нужно, тут нужно меры пред-, предпринимать, потому что Китай это ж как бы такая страна, которая постоянно что-то химичит, что-то выдумывает, блин. Остановитесь, блин, просто поживите спокойно.
Пора остановиться!
Услышали? Смотри. Україна висловила готовність забезпечити Придністров'я та Молдову вугіллям на безоплатній основі. Але за умови отримання електроенергії в обмін. Про це заявив президент Зеленський. Красава, ну тут велике питання, коли ми самі собі почнемо допомагати, а не іншим країнам забезпечувати, надсилати.
И давайте все вместе.
Знаю, Володь, что ты досмотрел до этого момента, черкни там в комментарии, всем будет интересно посмотреть.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Кто еще не устал от таких новостей, подписывайтесь на наш телеграм-канал Тайопта. Новости там выходят намного оперативнее, чем здесь. А то тут пока смонтируем, пока снимем, пока звук настроим, пятое, десятое, и они становятся не очень-то оперативными. И меня будете реже видеть, чтоб я вам не надоел. А пока мы продолжаем. Новости из Харкова. Завдяки С Б У на десять років сів російський агент-банкір. Громадянин Росії Сергій Ловчиков працював у банку в Харкові та паралельно халтурив на воєнну розвідку Р Ф. За завданням Г Р У агент готував ракетно-бомбові удари по місцях збереження технічної документації, яка необхідна для відновлення промисловості об'єктів Харківщини. Для отримання геолокацій потенційних цілей він втемну намагався використовувати свою знайому місцеву чиновницю, чиновницю, яка має доступ до таємної інформації. С Б У своєчасно викрила російського шпигуна і затримала його у дві тисячі двадцять четвертому році. З урахуванням співпраці з слідчими суд призначив йому десять років тюрми з конфі-, з конфіскацією майна. Бля, ну вы эту морду видели? Ну нихера себе Ален Делон. И всего десять дали. Прикиньте, десять, десять. А, чё-то сейчас э, не по теме, но вспоминается тетя из Дружковки, которая мошенническими действиями занималась в интернете, и она создавала фейковые аккаунты в Телеграме, э, втиралась в доверие там друзей, родственников, э, и таким образом выманивала из них деньги то ли на лечение, то ли еще куда-то. Так вот, за, если мне не изменяет память, за все время деятельности м- тетенька эта смогла заработать двенадцать тысяч гривен. Ну и, короче, ей дали шесть лет. шесть лет, а здесь за сотрудничество дают десять. Как бы шансы подровнять никто не хочет, нет? Солдати К Н Д Р тимчасово відступили з лінії фронту на Курщині. Це сталося через великі втрати серед північно-корейських військових. КНДРівці бояться потрапити в полон і готові радше підірвати себе гранатами, ніж здатися. Крім того, вони виявились дуже погано підготовленими до сучасної війни, не усвідомлюючи небезпеку з боку дронів, артилерії тощо. Це підтверджують їх штурми великими групами по двадцять, сорок, шістдесят осіб. Ну тут вообще, блядь, без комментариев. Хотя нет, один все же будет.
Нахуя вы вообще сюда приехали? Кто вас сюда звал? Чё вы тут хотите увидеть? Кого вы хотите напугать? тридцять чотири тисячі гривень штрафу за чотири збитих пешеходи. Суд виніс вирок екс-главі Броварської Р Д А Майбаженку. Адвокатам вдалося укласти угоду з потерпілими, хто би, блін, сумнівався, що значно пом'якшило покарання. Екс-чиновник отримав тридцять чотири тисячі гривень штрафу та заборону на керування транспортним засобом на три роки. Також він має сплатити тридцять тисяч гривень судових зборів, а авто йому повернуть. Э, вот это поворот, как бы вообще неожиданный. Вот это наказание. Прям суровое наказание для сурового дядьки. То есть здоровье одного человека оценили всего восемь с половиной тысяч гривен, на секундочку, не долларов, гривен, гривен.
Нет слов.
Працівників Т Ц К таки каратимуть. У Верховній Раді зареєстрували законопроект.
Что? Опять?
Кримінальну відповідальність встановлюватимуть за незаконну мобілізацію громадян, які мають право на відстрочку, бронювання або не підлягають призову згідно із законодавством. Завідомо неправдиві висновки про стан здоров'я призовників як за визнання здорових людей хворими, так і навпаки, стосується це лише членів В Л К. Незаконне збагачення, ну тут вообще, ну, типа, нонсенс, слов нема. А, про так звану бусифікацію поки ні слова.
Ви, я бачу, військова форму оділи, да? Так? Тобто ви військові, правильно?
Да.
Ви призналися тільки що на камеру, правильно?
Ну.
Ви військовий.
А чого ви не на фронті?
А чого ви не на фронті? Це одне. І саме головне, є Конституція.
Так.
Так? Ви підтримуєте Конституцію?
Так. Звичайно.
Звичайно. Беремо, відкриваємо Конституцію. Стаття сімнадцять. Вам відомо?
Ні.
Ні. Тобто ви Конституцію не знаєте.
А что, так можно было, что ли?
Забирає, забороняється проти населення використовувати військові
Саме цю статтю?
Стаття сімнадцять.
формування.
Читаємо. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Добре, я нікого нічого не обмежував наразі.
Так от.
А наразі
Я ж ні...
Не обмежували.
Я нікого не обмежував.
А чому тоді не воюєте, а там на нулю?
Не відправили.
А тут в тилу тиняєтесь.
Перевірте документи ухилянтів усіх, ось стоять.
Вас народ, влада просить.
Перевіряй, що ти боїшся? Чого ви боїтесь?
Згідно статті п'ять Конституції України.
Знаєте, я, я з вами в такому
Українці, ви самі бачите, що коїться.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До тебе народ просто.
Наша песня хороша, начинай сначала. Нам каждые полгода обещают, что Т Ц К будет наказан, их отправят на фронт, менты. Ничего не меняется. То есть попугали, рассказали, народу что-то там в кавычках показали, отвели взгляд от более важных дел, как бы, все похлопали, блядь, через три-четыре месяца забыли, блин, и давай все по новой, короче, у нас, ну, все, все стабильно. Э, Три года как бы нам льют всю эту дичь, но на самом деле становится только хуже и хуже и хуже. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока.